Прикарпаття активно співпрацюватиме з містом Едмонтон, Канада. Про підтвердження угоди повідомив журналістам Михайло Вишиванюк. Губернатор зауважив, конкретні домовленості стосуються економіки та бізнесу, медицини та освіти. Основною метою візиту івано-франківської делегації була угода щодо розвитку спільного інвестиційного проекту у сфері управління відходами. Канадські технології, зауважив Вишиванюк, в цьому напрямку найкращі у світі. Принцип простий – 90% сміття йде на переробку, 10% – на захоронення, та й те ці відходи будівництва.
І то в них вже є компанія, фірма, яка пропонує ноу-хау і в плані переробки будівельного сміття. Тобто сміття не спалюється, небо не коптиться відходами СО2. Вони за це ще отримують додаткові гроші від світового співтовариства. І все сміття йде на переробку. І коли я там поцікавився, а куди хто купує, то навіть було назвали, що одних із покупцем цих відходів є Чернівецька область.
В області така програма матиме назву «Чисте Прикарпаття» і впроваджуватиметься до 2018-2020 років. Робота клопітка, зауважив голова ОДА, і починати необхідно з роз'яснень та навчань у садочках і школах. Свою позицію губернатор висловив і стосовно сланцевого газу, адже завтра депутати обласної ради повинні поставити крапку в цьому питанні. Вишиванюк тут категоричний, голосуватиме лише за.
Це є політична і економічна безпека України, яка є великим фундаментом збереження суверенітету незалежності України. І з самого початку я вам говорив, що найбільший спротив, де ми отримаємо при вирішенні цього питання, це контрполітика російської компанії РАО «Газпром», яка буде любою ціною зберегти свою позицію на ринку України. Бо 50 мільярдів кубічних газу, зараз ми говоримо, що будемо купувати 30-35 мільярдів газу, втратити такого покупця.
Крім того, підкреслив голова ОДА, наполягатиме на поіменному голосуванні депутатів, аби було видно, каже Вишиванюк, хто голосує за суверенітет України, а хто за «Газпром».
Якщо чесно відверто.